Правда, я сьогодні пішла, подивилася, він такий гарний, що я вже чекаю літа. Де ж я була всі ці роки? Була дуже зайнята, багато писала музики.
У вас зараз більше друзів в шоу-бізнесі чи в політиці?
<laughs> Гарне питання.
Не можу вас не запитати за Смигу Рівненської області.
А, так.
Чому питаю? Тому що я сам родом з Кременця. Це десять кілометрів від Смиги.
А, я зр...
Бачимо вас практично у всіх соціальних мережах. Facebook, TikTok, Instagram, YouTube. Як ви все встигаєте?
Ну, так, за... так зараз треба.
Тренд такий, як ви встигаєте все?
У мене є ще одна пара рук. <laughs>
<laughs> Чому запитую, у мене батько учасник бойових дій в Афганістані, так, і він був на ваших концертах.
Угу. Так. Вау, Боже, яка красота, це ж треба таке.
<laughs>
Тому я оці всі наші ну, українські страви я дуже люблю. І борщ, і вареники, і голубці, і деруни, да, це все я дуже люблю.
Національна, національна кухня.
Але я на дієті.
Привіт! Сьогодні саме для вас інтерв'ю з народною артисткою України, з брендом української музики та й України в цілому, співачкою Оксаною Білозір. Підписуйтесь на канал, а ми за лаштунки до зірки.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї.
Пані Оксано, вітаю. Ви у Чернівцях. Розкажіть, як вам це місто, як давно тут були, які асоціації, чим подобається?
Ну, е, я дуже люблю Чернівці, асоціації є дуже різні. От коли я тільки в'їжджаю в Чернівці, в мене відразу Назарій Яремчук, з яким ми дружили. От чомусь воно настільки, стільки років пройшло, а воно прив'язує і прив'язує. Але поруч з тим в мене було дуже багато гарних концертів. Були чудові концерти в вашому літньому театрі. Правда, я сьогодні пішла, подивилася. Він такий гарний, що я вже чекаю літа, <laughs> коли прийде сезон, щоб можна було. Також тут ми проводили молитовні сніданки, перший буковинський, другий буковинський молитовний сніданок. Ну і крім того, багато гарних, хороших друзів, композиторів, поетів тут живуть. І я дуже люблю в Чернівці приїжджати. Правда, останній раз, коли я давала свій сольний концерт, я боюся прогайдати, але я думаю, що це двадцять років точно <laughs> мене тут не було з моїми сольними концертами.
Ого, ого!
Ну так, я сама собі думаю, де ж я була всі ці роки? Була дуже зайнята, багато писала музики, мала дуже багато концертів, але чомусь, може тому, що тут багато рідних людей і якби не, не так часто сюди приїжджала, як би хотілося.
Ми раді.
Але я думаю зараз це виправити.
Тому що зараз час такий, що людям дуже потрібна музика.
Клас.
Нас потрібно виводити з стану страху, стану депресії, страху безнадії. А що впливає на, на це? Тільки розкрита душа.
Розумієте, і
Гарні пісні, гарні теми, правильні образи, правильні акценти, пріоритети. І все в нас буде чудово.
хто має нам, простим людям, допомогти вийти з цієї ситуації, з цього такого душевного неспокою, як не артисти?
Як не пісня, пісня, слово, мистецтво загалом, правда.
Як не пісня, звичайно.
Ой, вишні три розлогі зронять білий цвіт, на порозі батька неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги доріженьки.
Пані Оксано, у вас зараз більше друзів в шоу-бізнесі чи в політиці?
<laughs> Гарне питання. Ну, звичайно, в політиці, тому що я сімнадцять років фактично була в парламенті і працювала як депутат у міжнародних організаціях. Але всі артисти мої друзі, в мене немає якихось таких недругів, я зі всіма намагаюся товаришувати, бо наші долі переплітаються, і я завжди казала, що на сцені місця вистачить всім. Головне йти туди з любов'ю до людей, з любов'ю до ем, пісень, і з любов'ю до творчості, і з любов'ю до Бога, і довірою до Бога.
Я покохала тебе восени, жовте листя з дерев опадало, літо бабине йшло у солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо, сині далі срібні зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад.
У вас зараз благодійний тур Україною в підтримку З С У. Розкажіть про нього більше.
Так, ми їздимо зараз, і всі артисти їздять. Ну, у нас є два пріоритети. Один пріоритет, він так само дуже важливий, це, звичайно, наші люди. Е, Потрібно працювати для них, е, тому що я жартую, але це правда. І на всіх своїх зустрічах я кажу, що нам потрібно боротися, нам потрібно перемогти, досягнути нарешті перемоги і при тому всьому залишитися здоровими психічно людьми. <laughs> Тому от зустріч з людьми, а причому в нас на концерті завжди є або наші військові, які десь тут знаходяться. В основному в нас знаходяться ті бійці, які в госпіталях, які на реабілітації в санаторіях. Ми їх обов'язково запрошуємо. Тобто це одна місія єдності навколо України, наповнення себе вірою і Вірою в Зе Се У, вірою в нашу українську державу, вірою, вірою в наше велике партнерство міжнародне, яке навколо нас є, і з великою подякою своїми молитвами до Бога.
Так.
Друга складова – це, звичайно, наші військові. Ми, кожен із нас є волонтер. Частину коштів, наприклад, там книги, диски, які ви можете сьогодні побачити на столику, мої календарики. Тобто все це йде на волонтерську діяльність. І крім того, частину наших коштів ми завжди віддаємо на потреби Зе Се У. Або ми купуємо машини, або ми купуємо тепловізори, ну, в залежності від того, який, яка потреба з, з тих чи інших моментів виникає, але в основному це, звичайно, транспорт, це машина.
Молодці. Молодці.
Я хочу ще сказати, що Чернівці, Василь Ілащук, який також сьогодні буде на концерті, він, я мушу про це сказати, ви повинні знати, що це волонтер з великої букви. От з перших днів війни Буча, Гостомель, Ірпінь, звідси ви, чернівчани, відправляли просто, ну, насправді відрами голубці, відрами каші, відрами борщі, відрами вареники. Ви це передавали, спочатку бусики їздили, потім почали їздити машини, холодильники, потім почали ви вагонами це все відправляти. Я не знаю, хто ці люди, хто ці люди, які це все ліпили, робили ті салати, варили ці борщі. Я вам просто щиро-щиро дякую, бо я бачила, наскільки тоді це було потрібно. І от що мені запам'яталося з нашої цієї страшної історії початку нашої війни, це Чернівці.
Приємно, приємно, дякую.
І Василь Ілащук, який все це доставляв.
Хочу вам усім подякувати і Василю, бо ви не бачили, але я бачила ці автобуси навантажені відрами борщів, відрами голубців, відрами кашами, банками з тушонкою, з різними кашами. І, і це він все привозив. Буча, Ірпінь. Це якраз тоді, коли Київ знаходився просто в страшній засаді. Вони проривалися поїздами, машинами. І це були Чернівці. Я вам як киянка тепер кажу, що ми були здивовані. Де ті Чернівці, де Київ? Але просто через те, що тут такі люди живуть дивовижні. Це вашими руками все було зроблено. Це ви забирали від себе, вибирали цей час, приносили і це все готували. Я бачила, як розгружали ваші Чернівці вагони з їжею для киян. І я хочу, я тому попросила Василя, бо він це привозив.
Пані Оксано, ми в Україні тут розуміємо, сконсолідовані, згруповані, знаємо, що ворога потрібно долати. У вас був тур Америкою нещодавно, з якого ви повернулися. Як вважаєте, там, за океаном, люди достатньо проінформовані про ситуацію, яка відбувається тут?
Знаєте, хто шукає інформацію максимально об'ємно, то її знаходить. Але переважно обов'язково всі об'єднуються. Сьогодні, як ніколи, українці в Америці по всіх континентах, і українці в Європі, і українці в Азії, і українці в Африці, всі об'єднуються, роблять такі ком'юніті і збирають кошти, обов'язково когось знаходять. Це так гарно, знаєте, приїжджаєш якусь там на площадку, до, на зустріч з людьми в якусь локацію там в Америці, і вони кажуть, а ми підтримуємо таку бригаду, а ми підтримуємо таку бригаду, а ми підтримуємо таку бригаду. І люди вже за цей період часу, вони мають прямі контакти, ну і це просто дуже зворушує. Дуже багато працюють церкви. От навколо церков зараз найбільше об'єднуються.
За кордоном.
Прошу?
За кордоном, так?
За кордоном, так, за кордоном. Ну, я думаю, що в Україні менше, тому що ми маємо напряму контакти, а дуже багато е, роблять церкви.
Так, так.
Тому що саме до церкви приходять люди, люди довіряють церкві. Церква так само працює з нашими церквами, які є тут. Передається безпосередня допомога, дуже величезна. Мені приємно сказати, що я от була і ми співпрацювали із Асоціацією жінок Українок Америки. І жінки Асоціації жінок Українок Америки вже з початку ще війни з чотирнадцятого року вони передають на наші військові госпіталі медичне обладнання. Це те, що дуже важливе, і медичне обладнання саме для травматології, щоб зберегти руки, кінцівки, ноги, щоб зберегти. Тобто ми закінчимо війну. Війна закінчиться, кожна війна закінчується.
Обов'язково. Має початок і кінець.
Але тоді ми побачимо величезну кількість покалічених людей, різних, і цивільних, і військових. І, і в цей період часу нам потрібно максимально зробити все для того, щоб ми мали достатньо медичної апаратури, препаратів, апаратів і новітніх технологій, які би зараз вже працювали на те, щоб люди повернутися до свого, свого громадського такого життя в своїй спільноти після війни, не відчували себе, скажімо, не, не в повній мірі активними людьми. Тому це дуже важливо як для наших бійців, це дуже важливо. Бо вони приїжджають додому, вони не мають собі місця, вони закриваються в собі. Тобто ми бачимо по тих людей, інвалідах, які зараз є, їм дуже-дуже важко. А все це можна допомогти, зробити максимум для того, щоб зберегти їхні руки, їхні ноги, їхні плечі, ну, все, що пов'язано з тілом.
Їх цілими.
Так.
Якщо ми вже зайшли з вами так ближче в цю тему, хочу запитати вас не як артиста, а як політика. Як ви вважаєте, коли закінчиться війна і що на сьогоднішній день, мабуть, цьому заважає? Чи достатньо робиться? Чи, можливо, є якісь речі, про які ми можемо не знати, ви як політики можете знати? Все так однозначно, як нам показують? Чи?
Нас не, не показують однозначно.
Ми не маємо однозначної картини, і це абсолютно нормально, бо ми маємо настільки непрогнозованого варвара-сусіда, що передбачити якісь його кроки дуже складно. Плюс ми маємо велику кількісну перевагу з їхнього боку. Якщо ви знаєте, в нас один до десяти на фронті. Тобто це, це ускладнює швидке просування. Чому швидке просування? Тому що наші бійці, вони сильно мотивовані. Вони ну, просто мотивовані, вони на своїй землі. За ними, за ними, за їхніми плечима Україна, за їхніми плечима їхні рідні, близькі. Тобто вони захищають в першу чергу їх.
Діти, батьки.
І тому ми мотивовані, і наші бійці набагато ефективніші. Але кількісна перевага з того боку, вона, звичайно, час від часу стримує цей переможний рух, який робить наша армія. Ну і також оснащення військове. Ми ж, ми навіть з вами не уявляємо картини, скільки потрібно снарядів, скільки потрібно установок для снарядів, яке військове спорядження там потрібне. Ми в основному що? Турнікети, одяг, правильно, якась їжа, якісь там, ну, одяг фактично, там, і, і шлеми, ну і все, все, що для цього потрібно, тепловізори. Тобто ми це можемо робити, ми це робимо, але є війну, війна в нас зараз в іншій фазі, в нас війна артилерії, і тому це дуже важливо мати партнерів, які би виконували свої обіцянки в час, тому що сьогодні це потрібно, не завтра, не післязавтра. І ми з вами переконалися і бачимо уже, що якби раніше нам давали цю техніку, то, напевно, військове озброєння, то, напевно, би ми, можливо, вже і закінчили війну. Тому є такі обставини, на які ми не впливаємо, які ми не можемо знати, які ми не можемо прогнозувати.
Так, не можу вас не запитати за Смигу Рівненської області.
А, так.
Чому питаю? Тому що я сам родом з Кременцю, це десять кілометрів від Смиги.
А, я зрозуміла.
Як часто ви буваєте на малій батьківщині? Чи є у вас там, можливо, родичі залишились?
У мене є там моя тітка, моя похресниця там живе. Ну і, звичайно, багато там сусідів, але я дуже рідко туди їжджу, ну, тому що живу в Києві, вся наша сім'я в Києві, мої діти всі в Києві, ніхто не покинув Україну, і ми тримаємося всі разом. Також Львів, де живе моя сестра, де наша батьківська хата у Львові, от оці маршрути. Ну і Чернівці, Тернопіль, Хмельницький, я вчора була в Хмельницькому, це просто дивовижно зустрічатися з людьми.
Ми бачили, ми слідкуємо. <laughs>
<laughs>
Листопад, листопад, давня згадка у любові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, Листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, занеси мою долю.
А ще скажіть за дітей, чим вони займаються, які їхні професії? Мало інформації ми знайшли на цю тему.
Угу.
Скажіть, будь ласка.
Вони юристи, двоє юристи. Один працює керівником однієї національної акціонерної компанії, а другий син, він працює зараз волонтером. Тобто в основному він зараз працює волонтером.
Зрозумів. Бачимо вас практично у всіх соціальних мережах. Facebook, TikTok, Instagram, YouTube. Як ви все встигаєте?
Ну так, так зараз треба.
Тренд такий, як ви встигаєте все?
У мене є ще одна пара рук.
<laughs> Дуже добре. Ем, і такий, ем, мабуть, коротенький бліц, ми зараз до нього дійдемо. Одне питання. Як ви відпочиваєте? Де ви черпаєте цю енергію, щоб в цей важкий час дарувати нам її зі сцени?
Зараз хто відпочиває? Навіть якщо ти можеш, маєш можливість просто побути вдома, але в тебе думки десь дуже далеко. Я думаю, що ми виграємо нашу війну і будемо відпочивати.
І будемо тоді відпочивати. Ем, моє питання наступне буде стосуватися того, ем, ви як політик, громадський діяч активний, дуже багато робите для Збройних сил України зараз, робили раніше. Але я хочу копнути, якщо можна, ще глибше. Знаю, що ви давали благодійні концерти, допомагали зовсім юною е, дівчиною в Афганістані. Чому запитую, у мене батько учасник бойових дій в Афганістані, так, і він був на ваших концертах.
Угу. Так. Вау, Боже, яка красота!
<laughs> І хочу вас запитати, як тоді ви наважилися на такий крок полетіти в Афганістан?
Це ж треба таке. Угу. Знаєш, я боялася, якщо чесно, дійсно була маленька, худенька ще, і маленька дитина була на руках. Але м, якось мене сумління не давало мені спокою. І я, як то кажуть, ніч переспала і рано сказала, так, ми поїдемо. Тому що там було дуже багато українців. І я розуміла, що їм потрібно слово, їм потрібна своя пісня, їм потрібно свої образи, свої ті цінності, якими живе Україна. І це все наповнювало їх і робило їх недосяжними для кулі, з великою волею закінчити це і повернутися додому. Оце мене мотивувало, і я двічі була в Афганістані. Так що я учасник бойових дій, до речі, в Афганістані, учасник бойових дій у нас на Донбасі, тому що займалася пошуком і обміном полонених.
Так, ми знаємо.
Так що така, така моя була доля.
Ви молодець, ви молодець. Чого боїться Оксана Білозір?
Розгнівити Бога.
Це, мабуть, основне і найбільший страх, і, мабуть, всіх українців і нормальних людей найбільший страх – розгнівити Бога.
Так. Mm.
Яка ваша улюблена страва?
Ой, я дуже багато люблю. Я люблю приготувати смачно і смачно поїсти.
Ви самі готуєте. Клас!
<laughs> Тому я оці всі наші українські страви я дуже люблю. І борщ, і вареники, і голубці, і деруни, да, це все я дуже люблю.
Національ... Національна кухня.
Але я на дієті. Я це можу тільки для когось приготувати.
Ви дуже гарно виглядаєте.
О, я чекала на цей комплімент.
<laughs> Тут, мені кажеться, навіть говорити не треба, тут без слів.
<laughs> Дякую, дякую.
<laughs> Ви красуня, насправді. І ще, будь ласка, декілька, декілька слів нашим глядачам.
Мені приємно бути в Чернівцях, і я хочу поділитися радістю своєї душі. Для чого? Щоб гармонія в ваших душах була. Тому що ми повинні розуміти, що ніхто крім нас не приведе нам, нас до нашої перемоги. Ніхто крім нас не пожаліє нас. Ніхто крім нас не поділиться частинкою своєї любові. Обіймайте одне одного, не шкодуйте емоцій, не шкодуйте теплота, не шк-, теплоти, не шкодуйте теплих, гарних слів. Вони нам так сьогодні потрібні. Шануймося, українці, бо ми того варті.
Дякую, пані Оксано, що поділилися з нами своїми думками, що знайшли для нас час.
Дякую тобі. Дякую.
Розмова була дуже приємною. Дякую.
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 Приємно.
Я не скажу тобі прийди, дощ розпускає довгі коси, то буде завтра, як завжди, а за плечима пересуди, моєї тут нема вини, за нас все вирішили люди. Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні, що це кохання боротьба, розчарування і журба, як осінь пізня. Дякую! Дякую! Ви неймовірні Чернівці!